Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. До речі, як вам здається, що перемовини між Україною та Росією зараз не відбуваються, то ви помиляєтесь. Вони йдуть у незвичному для вас форматі, але вони йдуть і доволі гучно проходять, пише Борислав Береза. Так, Україна аргументовано виставила свої умови у вигляді атаки на Новошахтинському нафтопереробному заводі потужністю близько п'ять мільйонів тонн на рік. Це два відсотки від усіх російських ен пе зе. Це вже п'ята атака по підприємству з початку війни, а загалом із серпня восьмий російський нафтозавод уражений дронами. І ця атака найвдаліша. Підприємство паралізовано, а пожежу не можуть погасити вже п'ять діб. Росія намагалася аргументувати свою позицію ударом у відповідь. У ніч на двадцять перше серпня по Мукачево на Закарпатті у місті пролунали два потужні вибухи. Пізніше стало відомо, що внаслідок обстрілу було зруйновано завод американської компанії «Флекс», найбільшого роботодавця і платника податків Мукачеві, де працювало близько трьох тисяч людей. Україна оцінила позицію Росії і навела свої аргументи у вигляді візиту позитивних дронів в аеропорти Росії, через що був запроваджений режим «Кавьор», але головний аргумент був забезпечений у вигляді удару по улюбленій іграшці Кремля по порту Усть-Луга. Атака українських дронів вдарила по діючому терміналу компанії «Новатек». Ціль удару – установка низькотемпературної конденсації, кріогенного фракціонування газового конденсату, яка є серцем заводу та найдорожчою його частиною. Термінал «Новатек» зазнав критичних пошкоджень. Такі переговори та обмін до дефіциту палива в Росії, росту цін на нього. Крім того, було продемонстровано, що Україна може демонструвати свої аргументи не лише на великій відстані, а й з великою влучністю. Тому можна констатувати, що переговори тривають і вони впливають на думку Кремля краще, ніж будь-які заклики. Також можна констатувати, що аргументи, які пропонує Україна, добре розуміють в Росії, вони впливають на прийняття рішень. Тож варто збільшити кількість аргументів, так і географію їх детонації. До речі, це ще не все, але про це згодом. Взагалі вважаю, що якби б такий формат перемовин був реалізований раніше, то ми б зараз мали зовсім інший результат на нашу користь. І добре, що наші аргументи знаходять в Росії цільову аудиторію. Це дуже добре, пише Борислав Береза. В той же час після публічних заяв Трампа, в яких він зазначив, що Україна стала сильнішою, ніж будь-коли, Росія почала демонструвати помітну тривогу в своїх розвідувальних військових колах. Російське командування зафіксувало непередбачувану активність розвідувальних безпілотників в Центральному федеральному окрузі, що викликало негайну реакцію. За кілька днів ці підозри переросли в масштабну серію прицільних ударів по ключових об'єктах на території Росії, які використовувались для забезпечення військової інфраструктури. У відповідь на ці підвищення загрози Україна застосувала новітні типи далекобійних крилатих ракет, які, за інформацією російських аналітиків, могли бути створені на основі технологій НАТО та передані Україні в рамках закритих програм допомоги. Це знову підтверджує, що Україна отримає все більшу передову зброю, що дозволяє їй здобувати стратегічні переваги в боротьбі проти Росії. Вибухи, що пролунали на території об'єкта, відомого як Кобальт, стали черговим підтвердженням того, що Україна націлилась на закриті стратегічно важливі цілі на території Росії. Варто зазначити, що об'єкт Кобальт формально не існує в офіційних документах російської військової інфраструктури. Це говорить про те, що підрозділи Росії активно приховують деякі ключові об'єкти.
Можливо, пов'язані з розробками чи зберіганням новітніх технологій. Сотні загиблих і поранених окупантів. За словами джерел, серія точкових ударів на об'єкті «Кобальт» була здійснена з використанням новітніх ракет, які пошкодили або знищили значну частину технічних засобів і складів, що там знаходились. Вибухи, що сталися, за оцінками, є одним з найпотужніших ударів по такій прихованій інфраструктурі Росії, підтверджуючи, що Україна здатна проникати навіть у найбільш захищені таємні об'єкти на території ворога. Знищення важливих військових об'єктів, їх часткова або повна ліквідація з допомогою цих нових ракет є величезною втратою для Росії, оскільки це позбавляє Кремль ключових можливостей для логістики, систем зв'язку, а можливо навіть новітніх розробок в оборонній галузі. Як зазначають російські аналітики, на території цього об'єкта можуть зберігатись стратегічно важливі матеріали та зброя, що надають величезні переваги в сучасній війні. Інцидент на об'єкті «Кобальт» став також великим ударом по репутації російської військової розвідки, оскільки цей об'єкт був прихований від громадськості і вважався невразливим. Проте українські сили продемонстрували свою здатність виявляти і знищувати навіть найбільш секретні російські цілі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.